Загадки для дітей. Мешканці підводного світу. Добрий день, малята! Ви готові до подорожі у світ загадок? Чудово! Тоді вирушаємо. Давайте завітаємо до загадкового підводного царства. Там так цікаво! Отож готуємось до зустрічі з мешканцями річок, морів та океанів. Рибка ця усім відома, у ставку, як в себе вдома, спинкою блищить, плюскоче, певно, грати з нами хоче, та не упіймаєш зась, утече пруткий карась. Наче пилка гострі зуби, розгризе залізні труби, свого рота роззявляє, риб малесеньких лякає. Ось така у річці злюка, неприємна риба щука. У ставку на дні красива, величава та лінива. Риба мирно спочиває, довгі вуса вона має, ніби володіє дном здоровенна риба сом. Вудки лиш позакидали, щось одразу упіймали. Рибонька ні в року, ну а зветься окунь. Він не ходить, а заткує. Рибка з нього знай кипкує, має клешні той дивак. Здогадалися? Це рак. Із людьми товаришує, дарма часу не марнує, злу акулу проганяє, шкодити не дозволяє. Молодець, хоробрий він, звати молодця дельфін. Хижа риба не бідує, під водою все полює, лиш поверх води мелькнула плавником своїм. Акула. В морі плаваю на дні, там спокійніше мені, як желе мої боки, і прозорі, і м'які. Якщо зловиш мене ти, можу руку обпекти. Медуза. Родич рака живе в морі, ходить боком. Краб. Дивний крихітний автобус по піску кудись поліз. А він ходить так повільно через те, що без коліс. Черепаха. Ти зі мною незнайомий. Я живу на дні морському, голова і вісім ніг. Звати мене Восьминіг.
Знаю, діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океани, зі спини летять фонтани, схожий на масивний щит, добродушний синій кит. Молодці, малята, всі загадки відгадали. До нових зустрічей!